Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Сарай ТВ. Давненько нас не було. Так сталося, що ми потрапили до лікарні, 1,5 місяці нас не було, тому й не було на каналі. Але Ярославчик молодець, він з усім справився на відміну, з усіма поросятками. Так, зараз покажу вам, що робиться. Так, мільком пройдуся просто для ознайомлення і мухи до цих пір. І розкажу, що в нас, як справи. І, до речі, зараз має бути покращена якість відео. Хочу подивитися потім, як воно, звичайно, буде, але знімаю в 4К. Так, показую спочатку берізку, покажу. Берізка в нас скоро має стати другий раз мамою, тому перевожу на берізку. Так, ось наша берізка, ось для когось. <laughs> Берізка, ти чого? Берізошка. Берізонька. Так, березка скоро стає. Да, почухаться, чусяться, ну давай, боже, чухаться. Скоро стане мамочкою. Вона так чухається, чухається і буває, що може впасти. Так, берізки раз в тиждень засипаємо дезасаном, все просипаємо. Так, і тирсою, відповідно, тут місце підготували теж для маленьких. І ждемо березяток. Тому що перші березята у нас розійшлися як гарячі пиріжки, і люди ще хотіли і хотіли, але, на жаль, не встигли. Тому, фу, берізка підняла таку пилюку, тому ждем. Ждем, да, березонька? Березонька, березонька, березоза. Така моя дівчинка. Вже й на вулиці похолодало, і все рівно ці мухи лізуть межи очі. Це жах. Береза в нас грязна, то що береза любить нагадить і виваляться. Тому її чистим навіть частіше, ніж іншим поросятам. Так, берізка їсть. Ідемо далі до сараю. Так, тут у нас дівчатка Багіра і Клео. І також тут у нас було відділення для малих поросят. Тут у нас всі були по черзі, і Клеопатри, поросята, і Багіри. Так, накидали вже цих штучок від крис і мишей, того що щось тягало. Ми кидали, забирало, не було зранку. І вже ось залишається. Це вже декілька днів лежать, я так розумію, що вже нічого нема. Тут також просипаю дезасаном, щоб не заводилась ніяка інфекція.
І, дівчатка, так, минулого разу в мене спрацювало Клео. Не зайдеш в гульку, підеш на м'ясо. От стопроцентно. Так, треба ліпучки познімати. Ну, не було вдома, не було часу, то вже таке. Головне, що в свиней чисто, прибрано, нагодовані, вода є. Все інше прибереться, помиється. Буде все гарно. Так, ну що, цих дівчаток показала. Ще вам хочу показати. Залишилось у нас троє поросяток від Клео. Хочу вам їх показати обов'язково. Тому що в Клео поросята були вообще дюрочки, получились вообще першокласні. Я навіть не встигла собі вибрати дівчинку, вже що залишилось, та залишилась. Хочу собі залишити одну дівчинку. І залишилось ще двоє кабанчиків від Клео. Ну, Клео, звісно, класні були поросята, питань нема. Дюрочки були першокласні. Тому в мене задача номер один – покрить, да, тебе, красотка, покрить обов'язково. А то йдемо на м'ясокомбінат. Чули, дівчата? Да, йдемо на м'ясокомбінат. Хто не заходить в гульку, будемо прощатися. Так, все, пішли далі. Так, ось такі красунчики у нас залишились від Клео. Це ось два хлопчика. Один меншенький, другий більший. І оця дівчинка, я її собі залишаю. Оцю красоточку. Залишиться нам, а хлопчики побачимо. Не заберуться, то залишаться у нас. Того, що від Клео дуже багато на плем'я взяли люди поросят, тому на свиноматочок, тому тримаємо за них пальчики, хай вони ростуть і приносять господарям задоволення і поросяток. Оцей взагалі красавчик такий буде класний, якби хто взяв на плем'я, взагалі крутецький. Цей меншенький трошки. Дамочка їсти прийшла. Вони такі цікаві в цьому віці, підходять, хочуть, любознательні. Приходжу сьогодні зранку годувати. Фірточка настіж відкрита, вони собі хазяйнують, а один з віником. Тут такий віник є, я покажу. З віником в зубах бігає, мене побачив і навіть не збирався кидати його, бігає з віником, як собача. Такі дюрочки. Так що, якщо хтось хоче кабанчика на плем'я, рекомендую. Ось той. Дуже класно. Хтось водичку п'є. Це той меншенький. А це наша дівчинка. Ще не придумала її кличку, треба обов'язково придумати. Так, зефочок у нас залишилась одна. Одну ми здали на м'ясо, інша залишилась. Не пам'ятаю, чи з рижою кліпсою, чи з жовтою залишилась. Ну, то не так важливо. Ти любознательний? Йди сюди. Йди. Йди сюди.
Не хочу. Ідіть, вас засніму, красавчики. Ідіть. Ідіть. Такі смішні. Де? Ну підійди до мене. Не хочуть. Ну, такі. Так. Петька своїх привів. Да? Чвакалки. Прикольні такі, зараз далі трошки зроблю. Зроблю трохи відео. Боже, ви так близько, а так здається далеко. О, ось так краще. Все. Так, ну, в общем, такі дірочки. Та й, в принципі, все, що в нас залишилось. Всіх вам показала. Всі поуходили, слава Богу, всі опоросилися, всі це. І не всіх показувала, на жаль. Ну, так вийшло. Вже як є. Так, поїхали далі. Так, в цьому сараї у нас пусті загони. Але я так сподіваюся, що ось тут один великий загон і ось тут меншенький. Але я сподіваюся, що це ненадовго, тому що я дуже хочу підберезят залишити собі. Так. Так що ось такі справи. Так що, друзі, показала вам наш огляд нашого хазяйства, те, що залишилось. Сподіваюсь, звук і якість покращились, і вам буде цікавіше дивитися відео. Що хочу додати? Хочу вам подякувати, що ви з нами, що ви нас підтримуєте. Так ще трошечки-трошечки до 10 тисяч, там може якийсь розіграш прикольний зробимо. Придумаємо, подивимось. Планів багато, головне, щоб вони реалізувалися і все вдалося. Але я вважаю, якщо працювати, йти до своїх цілей, то все буде. Тому всім дякую величезне за перегляди, дякую за лайки, за коментарі. Хоч інколи вони і погані, і засмучують, але все рівно дякую, що ви пишете. Негативна думка – це також думка, і вона має право на існування. Тому всім дякую, всім гарного здоров'я міцного, гарного настрою в цей нелегкий час. І до зустрічі. Сподіваюсь, скорої. Всім дякую за перегляд. До побачення. Пока-пока.